Патріотичне шоу та малюнки стрічками. Лебединці до денс-фесту підготували цілу танцювальну історію про рідний край. Як проходять репетиції та як лебединці збираються перемагати у танцювальній битві міст, дивіться далі.
Раз, два, посміхаємось, і три.
І так по кілька годин на день. Лебединці старанно відточують кожен рух, щоб злитися в єдиному танці.
Цю композицію ми знали вже багатенько часу, але, звичайно, її важко було спочатку зробити, зрозуміти, як, куди ставити руки, куди, куди опускати, де піднімати. Ну, а тепер вже нам легко з цим справлятися.
У такій кількості танцюристи на сцену ще не виходили. У композиції більше шістдесяти учасників. Втім, кажуть, задля перемоги на денс-фесті готові до експериментів.
Звичайно, що важко таку велику композицію зробити може не кожен колектив. Я пишаюся тим, що ми це зробили, і часу ми витрачали дуже багато, тому що ми дуже хочемо перемогти.
Дуже важко, але тільки завдяки тому, що діти дисципліновані, трудолюбиві, вони якби зрозуміли, що вони захищають своє місто. І вони з таким ентузіазмом займалися.
Готуються до головної танцювальної битви Сумщини і найменші учасники старанно повторюють за дорослими, щоб не підвести.
Ми дуже довго готувалися, хотіли перем... старалися, хотіли перемогти.
Хоче перемоги для своєї команди міський голова прийшов підбадьорити тих, хто захищатиме честь міста на танцполі.
Я переконаний в тому, що ви доставили декілька хвилин радощі. Я переконаний в тому, що ви і надалі будете радувати всіх нас, радувати своїх батьків успішними виступами і постійними перемогами.
Танцюристи ж одразу демонструють, на що здатні.
З України ми одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір.
Навершити долю нам іти в майбутнє.
Лебединці для заочного етапу денс-фесту підготували справжню танцювальну картинку. На цьому наша поїздка найтанцювальнішими містами Сумщини завершується. Ми побачили виступи восьми колективів. Тепер вони мають підготувати ще два танки, щоб на фіналі денс-фесту довести їх місто найкраще. Танці команд уже оцінили найкращі хореографи Сумщини. У студії С Т С вони дадуть поради танцюристам та їх хореографам, щоб довести до ідеалу їх фінальний виступ. Дивіться щоденники денс-фесту щодня після вечірніх випусків новин. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини С Т С.